Сьогодні, дивлячись відео наших пастирів, то чітко розумієш, для чого ми є на землі і для чого був посланий Ісус Христос. І <clears throat> куди ми підемо. А ще я для себе зрозуміла це те, що не треба уподобитись тим свиням і собакам. Бо свині, вони нічого не хочуть і нічого не слухають. Вони роблять своє і йдуть в болото, і вони там і така свою проповідь роблять. А Ісус Христос нас вчить тому, щоб ми любили Ісуса Христа як самого себе. Тому я приймаю для себе <clears throat> Ісуса Христа, щоб бути як ну і не як Ісус Христос, але щоб моє серце було вільним від сатани і від тої брехні, щоб моя душа і серце були чистими. І тоді я буду вільна від гріха і буду <clears throat> проповідувати Слово Боже, щоб от, люди могли зрозуміти, як це воно звільнитися від гріха і жити спокійно, коли тебе нічого не смущає, тебе нічого не тривожить. Ми собі живемо, проповідуємо Слово Боже, щоб люди інші спасалися від сатани, щоб ми того сатану могли втоптати в землю і сказати: "Геть, сатана, від нас". Ми належимо Ісусу Христу, тому що з Ісусом Христом нам набагато легше жити. І тоді нам Господь допомагає у всьому, що Бог нам дає, і те, що треба ж зробити, то ми можемо зробити багато чого з Ісусом Христом. І тоді у нас і робота піде так, як потрібно, і вдома у нас буде все добре. І ми тоді зможемо багато чого зробити в дійсності, тому що нами тоді руководить Ісус Христос. Ми як встаємо і починаємо щось робити, то ми як кажемо: "Господи, допоможи нам, руководи мною, щоб все було так, як Ти бажаєш". І тоді воно в дійсності робить, через нас робить Ісус Христос. І тоді все по благодаті Божій, все буде добре. Амінь.